Доброго всім ранку. 8 година ранку. Я в лісі. Сосновий ліс. Моя прогулянка. Сосновий бір. Ранок. Серед сосни. Дивіться, яка краса. Дуб. Вночі був дощ. Місцина якась порита. Так, будемо зараз спускатися вниз, переходити на ту сторону лісу. Сонця сьогодні немає. А ще я хочу подякувати людям, які зробили красавицю. Хай будуть всі живі і здорові. Закінчили ми сніданок, який переріс, правда, вже в обід. Навели після себе порядок. Чистенько як прийшли, так і пішли. Після нас додали водички. Пішов дощ. Гарного всім дня!